Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко і радий вітати сьогоднішню мою гостю. Наскільки я розумію, вона в мене сьогодні вперше, ну, принаймні з цією темою точно. Сьогодні в мене в гостях заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, увага, Жмеринської міської ради, пані Ольга Боровська. Пані Олю, радий вас бачити.
Вітаю, пане Олеже.
Як погода в Жмеринці? Як доїхали?
Погода така точно, як в Вінниці, доїхала. Добре, дякую.
Нормально, нормальна траса.
Так, так.
Я чому запитую? Тому що завжди починається осінь, класна, дуже класна золота осінь, і листя падає на дорогу, а це трішки небезпечно.
Ні, там дуже славна дорога, новенька траса, і всі ті автопригоди, які я бачила, вони вже при в'їзді в Вінницю починаються.
Так. Так, не будемо про пригоди, <laughs> не будемо про пригоди, тим більше ми маємо сьогодні поговорити про дуже цікаву річ, дуже необхідну зараз річ, напрямок, програму і програми. А будемо сьогодні говорити з пані Олею про залучення грантових можливостей для надання психосоціальної підтримки населенню та будемо говорити про міжсекторальну взаємодію. На перший погляд, здається, дуже такі важкі, завантажені слова. Простою мовою ми будемо говорити про допомогу вашій громаді в першу чергу на психологічному рівні. Як це робиться зараз? Які програми зараз існують? От про це ми і будемо говорити. Обов'язково маю сказати, що це медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І він виходить кожного вівторка о 13:10 на частоті 101,8 FM на радіо «Місто над Бугом». І це все в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Пані Олю, які основні виклики існують при залученні грантів на психосоціальну підтримку населення? Особливо, якщо брати зараз теперішній час, особливо в період війни і в кризових періодах.
Війни. Я хочу сказати, що насамперед, взагалі психосоціальна підтримка і підтримка населення в такий важкий час – це важка історія. І дякую тому, що ці грантові можливості сьогодні є. Виклики, напевно, я думаю, що це недостатня дослідженість нами, як органами місцевого самоврядування, тих потреб, які взагалі існують. Я думаю, що реально їх в десятки разів більше, чи ми можемо собі уявити. І виклики, з якими ми будемо стикатися, це те, що населення постійно буде потребувати додаткових психоемоційних якихось речей, які нам потрібно буде надавати в громаді і швидко на них реагувати. А чи готові ми реагувати? Ну, це вже інше питання. Ми шукаємо постійно різноманітні грантові проекти, ми шукаємо донорів, які могли би допомогти нам, адже такі регіони, як, наприклад, я представляю, так, місто обласного значення, друге за чисельністю Вінницької області, але ми теж відчуваємо кадровий голод.
І без того, щоб нам допомагали і в навчанні, в здобутті нових знань, опануванні новими методиками хоча б тих людей, яких ми маємо в себе в громаді, напевно, без грантової підтримки нам не обійтися.
Тут, мабуть, абсолютно логічним буде одразу перейти до проєкту «Дбаю про себе», який відкрився у вас. Це простір, цілий простір. Ми, до речі, говорили вже, правда, не про Жмеринку, ми говорили про інше місто Вінницької області. Як у вас зайшов цей проєкт, як у вас зайшов цей простір, як він, коли він був відкритий, як він зараз розвивається?
Простір був відкритий 11 вересня цього року, дуже молодий, от ще чуть-чуть і буде місяць відзначати, це як дитина наша.
Угу.
Як зайшов, Жмеринська територіальна громада є учасницею проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Можливо, я була однією з тих людей, яка дуже сильно хотіла потрапити, хоча насправді не розуміла ще сама тоді, що таке громадське здоров'я. І один із тих бонусів, яких ми отримали, це, безумовно, те, що нас побачили, нашу роботу, що ми намагаємося знайти варіанти, як допомогти населенню. І завдяки програмі першої леді Олени Зеленської «Ти як» було, напевно, якимось грантодавцем запропоновано створити мережу таких просторів. І нам пощастило, я рахую, дуже сильно, і ми змогли знайти відповідне приміщення, облаштувати його абсолютно за кошти проєкту. Зробили там частково ремонт за кошти місцевого бюджету, обладнання, методичну підтримку повністю ми отримали завдяки цьому проєкту. Чому він такий класний, цей простір? Чому він відрізняється, можливо, від чогось іншого, що ви могли би створити самі? Цей простір, він для всіх. Він може слугувати для роботи як медиків, так і освітян, соціальних фахівців і психологів різних. Тому і ми говоримо тут про ось цю складне слово міжсекторальну взаємодію.
Угу. Ще одне слово.
Але тим не менш, це просто люди з різних секторів, які працюють над однією проблемою.
Угу.
Створити в таку атмосферу, надати такі послуги, яких сьогодні потребує населення. Підтримати їх психічно, підтримати їх ментально, підтримати їх емоційно.
Пані Олю, тепер я хочу поєднати те, що ви сказали на початку розмови, і з відповіддю на друге запитання. Тепер я хочу зрозуміти, при певній обмеженості в професіоналах, недостатній кількості виконавців, це я беру зараз в лапки, цих та інших програм, скажу просто, як ви викручуєтеся? Як ви проводите, як ви це все запускаєте в дію? І ви кажете абсолютно відкрито, чесно і просто, що цей простір для всіх. Ми не ділимо, у нас немає такої секторальності, хоча секторальність є трішечки інакша. Як ви викручуєтесь? Вибачте за таке сленгове слово.
Ну, дійсно, іноді доводиться шукати можливості або, як ви кажете, викручуватися. Сьогодні існують шанси, і громада має їх використати. Чому я так собі все ж таки грію свою душу, чому десь помічають мою територіальну громаду? Тому що в нас є історія успіху. Ця історія успіху пов'язана з тим, що, наприклад, ми вже більше 3 років працюємо з громадською організацією «Віра, Надія, Любов», яка за кошти ЮНІСЕФ підтримувала напрям роботи з постраждалими від домашнього насильства. Нас побачили, нам вдалося туди зайти. І за грантові кошти фінансувалися спочатку 2 мобільних бригади, яка складається з психолога, фахівця соціальної роботи, ну, відповідно, надавався автомобіль і був водій. Зараз лишилася одна мобільна бригада, але за ці 3 роки ми показали результат роботи, ми прагнемо цього, ми хочемо, щоб у нас в громаді були послуги, відповідно, були фахівці, які можуть ці послуги надати. Десь 1,5 року тому нам було надано в користування автомобіль для потреб даної мобільної бригади, і це все донорські кошти. Я постійно говорю своїм працівникам, з якими я комунікую, адже в мене в прямому підпорядкуванні немає людей, я просто координатор.
Угу.
Давайте будемо шукати можливості, і тоді ви будете мати кращі умови роботи, ви більше пізнаєте, ви побачите нові методики роботи, вас запросять на навчання, і таким чином ви самі станете кращою версією себе. А якщо ви зможете стати кращою версією себе, ви обов'язково допоможете людям. І ви знаєте, небайдужих не буває. Більша кількість психологів в громаді, в любій громаді, це в освіті. І в сфері освіти треба знайти ось ту якусь ніточку, за яку треба смикнути психолога, щоб він захотів покинути, ну, знаєте, в школі він відпрацював, діти пішли, і він фактично вже вільний. Але саме психологи освіти з перших днів повномасштабного вторгнення в Жмеринці об'єдналися, створили так зване неформальне об'єднання психологів і абсолютно Безкоштовно допомагали родинам військовим.
Почали волонтерити, як ми кажемо.
Да, це волонтерство було.
Угу.
Внутрішньо переміщених осіб було дуже багато, приймали їх без кінця, давали свій номер телефону, куди можна було звернутися, робили групи підтримки родин військових. І таким чином, ви знаєте, це люди, які хочуть працювати. І якщо їм дати ось той поштовх, показати, що сьогодні ми створимо простір, ви будете працювати в кращих умовах. Завтра вас запросять на навчання, ви поїдете в нове місто, побачите гуру психології, припустимо, і вернетеся з цим назад.
Угу.
І ось тільки таким чином змогло запрацювати.
Я відверто скажу, думав, що більше все-таки психологів в медичній царині, от в цьому напрямку, а у вас більше в освіті. Ви більше знайшли, більше відгукнулися.
Ні, реальність саме така. Більшість психологів в медицині в обласному центрі. Да, в Вінниці є Ющенка, лікарня, це потужний заклад і, безумовно, там працюють.
Угу. Багато волонтерських груп у нас, ну, це та.
Так, да, але не про нас, да.
Але не про нас сьогодні, якби мовити, та.
А у нас і в інших містечках невеличких це все-таки освіта, тому що там ізначально це було необхідно і обов'язково.
Це було закладено, скажімо так, от воно там існувало, закладено.
Тому так.
Пані Олю, а як побудувати, ви вже сказали, оце таке цікаве слово, ми не дуже часто його вживаємо, міжсекторальність або просто секторальність. От як побудувати ефективну міжсекторальну співпрацю для надання психосоціальної підтримки? По-перше, давайте скажемо так, що таке міжсекторальна співпраця? Що це за сектори, між ними, що між ними, угода, не угода?
Може бути в будь-якій формі. Ми пішли по шляху підписання меморандуму, до речі, одночасно з відкриттям простору «Дбаю про себе». Але насправді, ну, один же ж в полі не воїн, і тому не може справитися з якимось певним викликом тільки один надавач послуги. Сьогодні ми говоримо про те, що населення, яке потребує психосоціальної підтримки, його дуже багато. І не може один сімейний лікар в медицині психологи. Ну, насправді, саме завдяки тому, що є ось такі проекти, в тому числі як проект «Ти як», всі сімейні лікарі пройшли програми навчання mhGAP.
Угу.
Але, ну, давайте на правду, не буде сімейний лікар сидіти в кабінеті, знаючи, що в нього під кабінетом ще на прийомі є там десяток людей, і віддавати велику частину своєї роботи, кілька годин чи годину одному своєму пацієнту, навіть якщо він в ньому розгледів якийсь нервовий стан або там нестабільний.
Ну, почнемо з того, що це не по протоколу.
Ні, так, але зараз, да, но вони мають побачити в цій людині, що щось не так, да?
Як вони діють? Я маю на увазі саме сімейні лікарі. Там же зовсім інша організація праці. Угу.
Дати рекомендації або перенаправити. Ось це перенаправлення кудись.
І ми маємо співпрацювати всі разом. Міжсекторальна взаємодія – це коли сімейний лікар побачив в його зазвичай спокійному пацієнті якийсь там, скажімо, неспокій, виснаження і знає номер телефону простору «Дбаю про себе» і фахівців, які там працюють, може набрати і сказати: дівчата, будь ласка, от у мене є жінка, тут треба допомога. Вони скажуть: добре, скидаємо вам посилання на віконечки, де вона бачить вільні години, може прийти. Тільки ви порадьте, щоб вона прийшла.
Угу.
А з освіти так само перенаправлять дитину або дитину з мамою, якій потрібна якась певна допомога. Мобільна бригада при виїзді ось з підтримки населення або з превенції насильства домашнього побачить якусь проблемну родину і так само скерує їх. І між собою ми постійно спілкуємося і стимулюємо їх спілкуватися для того, щоб люди отримали якісну допомогу і якнайшвидше.
Іншими словами, от так, якщо простіше казати, ви вибудовуєте структурований комплекс. Комплекс допомоги, комплекс порад, комплекс професійних відвідувань, професійних зустрічей, будемо так говорити. І це не тільки обмежується кабінетом сімейного лікаря або психолога.
Кабінетом психолога в школі, так.
Так.
Так, звісно. Існує вільний графік, і, зокрема, в просторі «Дбаю про себе» його можуть заповнювати всі фахівці, які хочуть провести в ньому якусь певну зустріч, можливо, заняття з групою. Причому це може бути і громадський сектор, безумовно. У нас поруч наші сусіди з простором «Дбаю про себе» Червоний Хрест, які так само долучаються і проводять там свої заняття з ПСПП.
Мені здається, що, напевно, було простіше запитати, кого ви не залучили ще у Жмеринці до своєї роботи.
Ні, насправді є над чим працювати, і медики не так виходять з меж своїх закладів охорони здоров'я і йдуть працювати в цей простір, але я думаю, що це і не потрібно. Достатньо того, що вони виявлять на певному своєму рівні проблему і перенаправлять її.
Ще один момент, на якому я хочу зупинитися. Ви на початку сказали, що, на жаль, ми зараз знаходимося в такій ситуації, ця ситуація тільки поглиблюється. Ми потребуємо професійної допомоги психологів, психосоціальної допомоги ми потребуємо. На вашу думку, і ви сказали, що не вистачає професіоналів. На вашу думку, де, які джерела, звідки можуть в лапках прийти, з'явитися оці професіонали? Як ви бачите?
Ну, я
Наприклад, от для своєї громади.
думаю, що треба виховувати кадри. Я думаю, що їх треба ростити.
В такому випадку ці кадри мають залишатися на місці.
Так, але і друге, що я хотіла би сказати, треба знайти ось цю мотивацію для того, щоб вони лишалися. Сьогодні у нас є виключна ситуація. Ми маємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб, які, до речі, і підкріпили дуже сильно різні сектори роботи. Але треба мати мотив для тих людей, так само, як і для психологів. Ну, скажімо, наш простір «Дбаю про себе» відкритий на базі інклюзивно-ресурсного центру Жмеринської міської ради, який є, відповідно, виходить до відома освіти, тобто це освітній заклад. Чому там має бути простір для всіх психологів?
Угу.
Ну, по-перше, він там був. Нам удалося його якби там обладнати і облаштувати. По-друге, це команда психологів, які вже були на місці, які вже мали досвід роботи з внутрішньо переміщеними особами, з родинами військових, з роботи з травмою. А чому психолог з освіти або з інклюзивно-ресурсного центру, або навіть з центру надання соціальних послуг понад обсяг своїх обов'язків має ще додатково працювати в центрі? Чому? Ось цей треба намацати і моїм же людям, які працюють в дуже непростих умовах, да, беруть на себе частину тих переживань, з якими приходять клієнти, чому вони мають лишатися працювати?
Ну так, ти ж пропускаєш через себе.
Саме тому є грантові можливості. Саме тому з-поміж всього, що є, ми ще шукаємо додатково якийсь ресурс, який, наприклад, сьогодні є з громадською організацією «Паросток», підписуємо меморандум, і вони хочуть фінансувати частково наших психологів, які будуть працювати з внутрішньо переміщеними особами. Ми і так з ними працюємо. Ще чуть-чуть дівчата зроблять якісь інші кроки і будуть мати додаткові якісь фінансову підтримку. Ось це важливо.
Окей. Грантові програми і грантові проекти. Я розумію, що грошей багато не буває, а особливо, якщо ти їх спрямовуєш на допомогу, якщо ти їх спрямовуєш для мотиваційних якихось моментів. На сьогоднішній день скільки у яких, або якщо кількісно можна сказати, програмах і проєктах ви берете участь і які зайшли на територію вашої громади?
О, у багатьох.
Окей, дуже гарна відповідь. <laughs>
Ну, справа в тому, що частина вже реалізована. Ми змогли, зокрема, наприклад, я, можливо, похвалюся, і хтось це саме так побачить.
Хваліться, хваліться.
Була можливість залучити кошти на розбудову простору для надання послуги раннього втручання для дітей раннього віку, які мають певні нозології, в подальшому, можливо, буде розвиватися якась форма інвалідності, на жаль. І ну, як можна відмовитись від того, навіть якщо в тебе нема, в мене немає в громаді такої відповідної кількості неонатологів, і ви, можливо, знаєте, по вимогам Національної служби здоров'я України всі важкі пологи, передчасні, вони направляються в перинатальний центр.
Угу.
Але потім родина повертається назад, з нею треба працювати, попереджувати ту інвалідність або підтримати родину в певних станах. І ми залучили кошти, нам ЮНІСЕФ допоміг через Асоціацію міст України, ми обладнали простір. І дитина раннього віку туди біжить. І спеціалісту там класно працювати, тому що там є і іграшки, і меблі, відповідне обладнання, методичне, собаки, хібуки. Ну це все, що розполагає до себе.
Угу.
Упустити не було можливості. Реалізували і пішли далі. Так само з простором «Дбаю про себе» ми вже маємо його. Зокрема, один з жмеринчан нам допоміг і минулого року, ні, напевно, вже 22-го року влітку, був реалізований проєкт «Табір вихідного дня» для дітей з особливими освітніми потребами, а мама тим часом отримувала 5-6 годин кожної суботи і неділі відпочинку. І да, це велике навантаження, тому що у вас в маленькому центрі 15-20 таких діток, кожна з яких потребує особливої уваги, але ми змогли реалізувати цей проект, дати добро людям, мамам перепочинок, дітям соціалізацію, нашим працівникам фінансове підкріплення і нові знання.
Угу. І нові знання. На цьому я змушений просто вас перервати. Я розумію і по очах бачу, що ще можете дуже-дуже багато чого розповісти, але, на жаль, ми маємо виходити вже з ефіру. Я встигаю тільки нагадати нашим глядачам і слухачам, що заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів Жмеринської міської ради пані Ольга Боровська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», була гостею медіапроєкту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Щиро дякую за участь в нашому проєкті і сподіваюся, що ще і побачимося, і ще буде про що говорити.
Дякую за запрошення.
Тільки місяць оцей майданчик «Дбаю про тебе», про себе. Цікаво було дізнатися, буде дізнатися через квартал, можливо, перед Новим роком щось цікаво. Отож, завжди радий бачити, і майданчик для вас відкритий.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.